Цілі натовпи неповнолітніх масово влаштовують імпровізовані мітинги та провокації у багатьох містах країни. Це агресивний молодіжний рух «Редан», який приходить із Росії і зненацька окуповує український інформаційний простір. Так звана субкультура підлітків, в яку входять прихильники жанру, аніме та неформали. Їхня мета у громадських місцях – провокувати масові бійки та заворушення.
Шансов, то, что они сейчас будут на дахе, очень мало. Если их сейчас нету на дахе.
Флешмоб підштовхує підлітків проявляти жорстокість, переслідувати мігрантів та конфліктувати з футбольними фанатами. Молодь самоорганізовується через телеграм-канали та виходить на провокації у публічні місця. Ось так, приміром, кілька днів тому планували влаштувати масові заворушення у Дніпрі. Особливо агресивно налаштовану молодь помітили тут, біля одного з торговельних центрів міста. Натовп із сотень підлітків демонстративно ходив навколо мікрорайону. Утім, провокаціям оперативно встигла завадити поліція.
Людям скучно, наверное, как бы нечем заняться, ну, создают вот эти вот э, свои сообщества.
Или родители больше времени уделяли. В школу не ходят, то ковид, то война.
І такі збори неповнолітніх у Харкові, Полтаві, Івано-Франківську та столиці. Щоправда, скрізь копи таки встигали завадити масовим бійкам. Понад три десятки таких зібрань відбулось по всій країні лише за останні два дні. Майже сімсот учасників руху вдалося встановити. І з ними зараз проводять профілактичні бесіди. Правоохоронці підтверджують російський слід. Кажуть, це ще один елемент психологічно-інформаційної операції росіян.
Організаторів цих інформаційних каналів. Аби не дати ворогу успішно провести свою ІПСО і застерегти дітей від необдуманих вчинків, ми спілкуємось із адміністраціями та педагогічними колективами навчальних закладів. Але головне, ми звертаємось до батьків і закликаємо їх бути друзями своїх дітей.
Окрім того, поліція вже заблокувала вісімнадцять каналів та груп, які закликали молодь до агресивних дій. Одного з адміністраторів затримали у Дніпрі. Ним виявився шістнадцятирічний підліток. Хлопець каже, назву «Редан» взяв для розкрутки пабліка, а створив групу заради хайпу та грошей.
Я создал эту группу с целью заработка на постах с рекламой, так как сейчас тема Редана очень популярна в ТикТоке и остальных соцсетях.
Чому ж українські підлітки так легко піддались на російський вкид? Спеціалісти припускають, найімовірніше, це пов'язано із вразливістю психологічного стану молоді, особливо під час війни.
У скрутні часи, коли ми такі на, ну, е, чекаємо на перемогу, да, наша психіка, вона така дуже, знаєте, така, до неї треба обережненько. І тут хтось так штовхнув, ми пішли, а потім, ой, а що це було? Тобто спочатку емоційна реакція, а потім осмислення. І, можливо, це була саме ця реакція.
І психологи, і правоохоронці закликають батьків підлітків більше цікавитись інтересами та дозвіллям своїх дітей. Наразі ж слідчі встановлюють джерела фінансування агресивного руху і вже підтверджують, РЕДАН в Україну запустила Ф С Б Російської Федерації. Марко Ручка, Денис Єлисавенко, новини одинадцятого каналу.